Бу. <laughs> Не що страшно? Що, налякала? Тоді зараз це виправлю. Абракадабра. <laughs> Так краще. Хоча ні, з чистою головою набагато краще. Так от, сьогоднішня тема. Так от, чого нас лякає хорор-музика? Я хз. Можете сворачиваться, все, видео оканчивается. Все, Вася, руби по новой, бля. Ну ладно, жартую, жартую. Посмішила і хватить. Ем, Чому хорор-музика дуже сильно чувствується, що вона хорор-музика? Тому що в неї є саме головне темп та ритм. Наприклад, це швидкі або нерівномірні ритми та несподівані зміни темпу, які створюють відчуття небезпеки та напруги. Це схоже на те, як наше серце починає битися швидше та швидше, та коли ми відчуваємо страх. Типу, якщо б ви сиділи б на дивані, нікого вдома не було би, ви були б одні в хаті. Сиділи на дивані, їли би своє морожене пірожене, і тут бац, вам в голову прилітає м'ячик. Ви би злякалися, бо це несподівано, так само і з музикою. Ви слухаєте музичку, вам все окей, а тут бац, і тут дверь заскрипіла в музиці, або бац, там собака завила. Ні, ну ладно, це чересчур. Також в такій музиці можна почути такі цікаві звуки, ну, звуки, які вас можуть бісити або лякати інколи в деяких моментах, по типу е, скрипіння дверей, биття скла, е, скуління собак і так далі. Дуже багато різних звуків, які можуть людину можуть е, лякати або просто визивати відчуття дискомфорту. Ну, неприємно просто. Також базовим є асоціації, із-за чого ви можете певні звуки, певну мелодію відчувати як дискомфортну та страшну, бо ви бачили або чули це в фільмах, мультфільмах і так далі. Так що все, я вам все розказала. Тепер ви знаєте, чому ви лякаєтесь, коли чуєте якусь мелодію, і чому вона вам здається страшною. Тож, висновок: страшної музики не існує, це все в нашій голові. Тож покеда все, я старалась цьому.